Бувало. Ну, вже можу сказати сьогодні, що бачите, я вперше за два місяці вийшла з голими руками. Ну, бачите, от, які були плями псоріатичні, на ліктях, само собою, все. За ноги я вже навіть не говорю і за спину, але результат є. Я, як то кажуть, з гіршого вийшла і надіюся, що якийсь ще тиждень-два, і він перейде. Ну, я, як вам сказати, <laughs> я чудово розумію, що це хвороба, яку я осилити не можу. Але я покращила свій рівень життя. Мені набагато краще, ніж було до того, як я почала приймати Елев вісім і Екселер.
Фаїна, і висновки, які ви зробили? Даю, задаю вам питання як лікар.
Я висновки зробила, що я мушу цей Елев жити і приймати до кінця свого життя.
Дуже мудро. І так зробіть.
Дорогенькі мої, можете мені вірити, можете мені не вірити, але я не брешу, я людина чесна. Суть. Років три тому в мене почали так, знаєте, от така трема в усьому організмі. От ніби в мене і ноги дрижать, і десь там всередині. А головне, я бачу, що в мене руки вже дрижать. Капець! Паркінсона на порозі. І лише коли я почати, почала пити Елев вісім, в мене це пройшло за тиждень. Ну, то я чесно вам скажу, я на цей Елев вісім маю молитися. Тому що якби не це, я вже не знаю, чи я би ложку до рота донесла. Так що для мене це дуже великий плюс. Я дуже цим, цим харчуванням задоволена і буду його приймати, доки зможу. І Романівна права. Приймаючи Елев вісім, я приспокійно до третьої-четвертої години дня їсть голоду не відчуваю. Якщо зранку треба було їсти якийсь омлет, канапки, потім о дванадцятій, ну, ще пити якусь каву, потім о дванадцятій пити ще одну каву, потім думати, що на обід варити зупу, жарити, шмарити. Нема цього всього. Я тепер живу так. Рано встала, випила кружечку теплої води. Аж потому з другою кружечкою я п'ю Елев вісім. Випила Елев вісім, пішла на двір. Трошки походила по надворку, прийшла до хати, все зробила в туалеті. І я себе абсолютно спокійно почуваю, я не хочу їсти, я не шукаю канапок, сиру, масла з ковбасою.